Цікаве місце в Харкові та перша річниця роботи. Таверна, що у самому центрі міста, відсвяткувала свій перший день народження. Чому подобається людям, питаємо у відвідувачів.
Дуже подобається. Він дуже тематичний, він дуже класний. Нехай заклад розвивається, нехай ще більше клієнтів приходить до нього, нехай більше людей дізнаються про нього, бо тут дуже класно.
Оригінальну подачу страв і смачний штрудель відзначає і Аліна. Дівчина розділила свято закладу із власним днем народження.
Заклад наших друзів. І коли я дізналася, що 13 жовтня в цей день буде день народження святкувати саме таверня, то я зрозуміла, що це прям доля, тому що в мене сьогодні теж день народження, і мені хотілося розділити дуже сильно цей день саме з цим закладом, бо тут дуже смачна кухня, неймовірні коктейлі. Це взагалі щось таке дивне, тому що я не вживаю алкоголь взагалі, але тут, ну, в честь, ну, для мого дня пригостили, і взагалі я взагалі в захваті.
А що ви куштували?
<laughs>
Що сподобалось найбільше з меню?
Дуже сподобались стейки, закусочки, нарізочки, тобто, ну, дуже смачні стейки, і така подача, ну, неймовірна просто. Я таке в перший раз бачу, хоча
А що саме за подача, бо ми ще не заходили всередину?
сокира, вот, з сокирою, тобто, ну, це прям така атмосфера, тобто я таке ніколи не бачила, і це так здивувало. Хоча це мої друзі, да, там, я знаю їх з дня відкриття, але, ну, це прям все сердечко.
Вражують і вражують, так?
Так, це дуже, штрудель дуже смачний, просто, ну, дійсно.
Ви не перша, хто радить скуштувати тут саме штрудель. А що в ньому такого? В чому родзинка?
Мені завжди, от, якщо в десертах, то це головне випічка. І, ну, бо я люблю випічку. <laughs> От, і, ну, тісто неймовірне просто, і начинка просто, ну, настільки соковита, що, ну, я сказала, що це дійсно неймовірний заклад. Ми тут сюди приїжджали з друзями, да, там на відкриття, просто, але ми ніколи так не куштували, бо, ну, не було якоїсь можливості такої, ми просто побачитись, але сьогодні, ну, це прям, ну, в сердечко, чесно. Тобто я дуже рекомендую, того що, ну, ви бачите мій настрій, <laughs> він чудовий, і це завдяки саме таверні, того що, ну, я не пожалкувала, що сьогодні сюди приїхала.
Смачні страви, велика коктейльна карта, камерна атмосфера та живе дерево посеред зали.
Вино є їжа не для шлунка, а їжа для душі.
То, чого дуже бракує, особливо в цей час, в час темряви, в час жалю і в час великих сліз.
Це точно. Взагалі, як народжувалась концепція задум реалізувати, дати життя такому місцю?
Віра. Віра нас дуже сильно сплотила один з іншим. Ми знайшли таких людей, які теж мають ці краплинки віри в душі. Коли ми сіли за один стіл, ми вирішили подарувати це людям. Чому в нас є і скандинавські мотиви, і слов'янські? Тому що це одна віра і єдині боги. По-різному виглядали, по-різному називались, но суть одна.
Душа закладу – сила природи, тематичні атрибути якої прикрашають стіни.
Це історія, хтось її вчив в школі, хтось не вивчив, да, але тим не менш, тобто це так само стимулює, да, тебе щось пізнати нове. І, звичайно, почати потрібно, напевно, просто, можна фільми, хтось більше полюбляє фільми, да, ми всі знаємо, там Марвел було, да, дуже там Одін, да, тобто оці всі моменти. Хтось може почати читати просто Вікіпедію, да, банально, або слав'янські веди, <laughs> тобто тут кожен по-своєму, да, як, кому як подобається. Але починати потрібно, я думаю, з такого маленького, потроху-потроху, тому що інформації дуже багато, щоб себе не перенавантажити, да, і потім прийти сюди і побачити, що воно все
Має місце, сенс.
має сенс, да, і все відіграється, тому що це наша історія. І це, я вважаю, що, знаєте, як в школі казала моя вчителька Катя Дегтяр, не знаючи свого минулого, ми не можемо піти в майбутнє і жити теперішнім. Да, тобто, і воно так і працює насправді. Ну, воно окультурює, да, якщо так можна сказати. І це важливо. І тут дуже смачно.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.